Ага. А! А! Б- Ще, Ильдар, я даже отойду. Ох! До першого цього.
Там для багатих. Там тільки для багатих. Для мажорів вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття.
Серйозно?
Так, плюс десять тисяч е, старт я даю.
Плюс Дивіться, скільки, скільки тварин, е, диво тварин, майоліка.
Хлама. <laughs> Скільки хлама. Тут, тут, тут питають, скільки.
Вот одна. Так нельзя направлять пистолет, видишь, это опасно. Ильдар, что у тебя? О, понятно.
Видно, стрелял.
Что у тебя еще интересного? Кукла, слышишь?
Это кукла Вуду.
Как же я даже, даже не могу показать, какого она размера.
Я, на, я специально на... Это э, там иголки, там иголки, чтоб у вас...
Сколько здесь? Метровая она?
Да, здоровая. Это Америка.
Есть
четыре тысячи гривен.
четыре тысячи гривен. Обалденно.
А, а зачем? Кто?
Обалденно.
Кепочки эти не продаются это.
Майоліка у Ельдара.
Да, у меня редкий этот предмет.
Друзі, дивіться, скільки, скільки тварин, е, диво тварин, майоліка.
Хлама. <laughs> Скільки хлама. Тут, тут питають, скільки.
Вот одна, вот вторая. Ну, много тварин. Вот.
Что?
Супер, супер, все оформлено, бачите.
Нет, это декоративная она идет.
Тут е, іконостас цілий, і книга, література, і ікони. І ось така краса. Ось ще цілий.
Вот такая маленькая книжечка.
Какая?
Вот это.
Ага, пятьдесят гривен.
Клієнти у Ельдара. Солдатики. Кого тільки немає. По сто п'ятдесят гривень. Нові.
Так это новые.
Я бачу, я бачу.
Состояние просто.
В тебе картин добавилось, да?
Да. Картины редкие, кстати, пятидесятые, сороковые года. Реплики очень качественные.
Вот чуешь, а вот это прикольное, смотри, пасочки и икона.
Да. три тысячи. Это сейчас, это что ты?
Три тисячі. А хто це? Там, там навіть під, підпис є, там є.
Я подпишу. Я, я подпишу.
Та нафіг ти нужен, тут є підпис є.
Чего? Ну я сзади подпишу. От Эльдара.
А!
Это увеличит. Все, что моя рука прикасается, это всегда плюс, плюс десять тысяч э, старт я даю.
Друзі.
Я вот так, я показываю, а вимогам. Это старт.
Слушай, у тебя борода такая золотая.
Но я золотая молодежь.
А, я понял.
The можеш, the можеш з барахолки Харків.
Дуже мені подобається. І вона велика.
Дуже. Так.
Бачите? Коротше, друзі, от это, м, я да- навіть не знаю. Е, дуже, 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 дивіться, там такі розмальовані пасочка, яєчка і іконка.
Купуй, купуй. Пасха, ікона, свічка, тюльпани.
Е, т- якого року? Там є ззаді?
Друже, це десь сімдесяті роки. вісімдесяті отак десь.
Бомба, бомба. Бомба.
Просто бомба.
Тут ось отут бомба.
Ці я не дуже розумію. Тобто, може, це дуже.
Це харківський художник.
Угу.
М?
Ну, прикольно.
Это дорога дуже,
Ну, це ви самі розумієте, це вс- всі малювали. Там вон дівчина з виноградом.
по, по вісім тисяч.
Угу. Слушай, ну скільки товару просто. Скільки товару, друзі, заходьте в гості. Обов'язково залишу вам е- контакт, покажу, де знаходиться лавка. Бачите, і посуд, і диски, друзі, хто мене питав.
Скрипка даже у- на нижній шафі є.
Де, де, де?
Вон скрипка. Це.
Страдивари?
Ні, ні, це Лучано, Лучано Деміс. Це виробник італійський е, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття.
Угу. Серьезно?
Так.
Покаж.
Без струн та без смич, смичок от, от десь тут є. Це так, щоб ми друзями розійшлись.
Разошлись, да?
Тисяча доларів фран, франклерів.
Бомба. Бомба. Ничего себе, тысяча долларов, друзья.
О, ось.
Всего-навсего скидка.
Ось.
Скрипка.
Для діток робили.
Ага, слушай, ну тебе вообще идет. Угу. В тебе покупець со ста баксами.
О,
Друже, а що ти колекціонуєш, скажи?
Значки, орден и медаль.
о значки є.
Серйозно?
Ну.
По, о, ну, я тебе можу.
Бачиш? А ти стоїш, хлопчика ганяєш.
Гляди.
Парень вибирає вже півгодини, як я тут. У Ельдара, ребята, різні фотики, телефони.
Да, вот так присаживайся, це і супер.
Це я вже вам показав.
Давай сюда, Витя.
Друзі.
Давай, Витя.
А, теперь все понятно. Смотрите. Почему Эльдар такой сильный? Потому что он по этой кассете занимался.
Тейквондо. Самбо і дзюдо.
Как называется этот вид спорта?
Це е, прикладне мистецтво. Я зараз е, покажу.
А ну, так может.
Это джитсу.
Ага. А! А! Ща, Эльдар, я даже отойду. Ох! Да. Тихо, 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 тихо. Сейчас я одним кадром переверну этот. И посмотрите, я настолько, ребята, вспотел, что голый я у него в лавке хожу.
Блін, я...
Потому что я вот такое насмотрелся, це просто, це просто нереально, Эльдар.
Оце витвор мистецтва.
Одним, одним кадром, бачиш?
Бушидо, айкідо, самбо-джитсу е, та М М А.
Ага. А правда кажуть, что у тебя черный пояс по кимоно?
Правда. Правда.
Ага, все.
Кі- Ну, кімоно нема зараз. У нас є навіть лижі.
В чехле.
Лижі? Так, лижі фірмові.
Ага.
Зараз я розпакую, покажу.
А ну давай.
Трубки. Поки Ельдар розпаковує лижі, друзі, ми з вами йдемо далі. Техніка. Бабуля цікава якась з пап'є-маше. Или какой-то єгиптянин. Тут два варіанти, або, або бабуля, або єгиптянин.
Ну що, нічого не побачив?
Машинки. До речі, я такий, ем, хотів сказати, хлам, е, скажу просто, такі іграшки сучасні я не купую. А Ельдар, бачите, в нього навіть під них окрема полиця. Ну, тут є в нього і радянські, але оце, це весь Діагостинівський в такому стані.
Какой? Не, это зажигалка.
Тут навіть технопарк.
Саня.
Отака. Ау, о,
Это фирма. Это реально очень крутые лыжи.
крутые лыжи, крутые палки.
Э, да. Салаван. Салаван читается...
Салаван.
Не, Салаван. Здесь надо...
Соломон, Эльдар, блин.
Не, Салаван.
Салаван. В общем, ребя- э, э, друзі, э, знаете, как вот это вот Галину, Галину, которая выдумывает английский язык, <laughs> так это Эльдар.
No. Fisher Салаван.
Фишер Салаван. Салаван.
Посмотри, какие палки. Фирма. Ну, это, это, это реально крутые.
Не, круто, круто, реально. Сколько, сколько грошей?
Я их еще даже еще не выставлял. Даже не это мне привезли, да.
А, не знаешь? Жесть, жесть. Ну, крутые. А ну, покажи мне, пожалуйста, жопу, насколько они изношены.
Це... Не, вообще новые. Друзья, оно новое. Новое.
Не, ну не то, что новые, бачу, вот на них катались, но здесь износ вот поэтому судится, видишь, то есть вот это вот еще, протектор еще можно, да.
Ну, офи, офи, да. Но они офи, офігенні. Офігенні. Офігенні.
Заходите, заходите, лыжники, я думаю, Эльдар недорого их отдаст.
На барахольці магазин і другий магазин Героїв Харкова тридцять. Тільки у нас скидки.
Так, секунду. Елки-палки, а что у тебя еще и тут стол, Эльдар?
Так, так. Да.
И- А что це ты? А ну встань вот так вот на фоне.
А це, а, а це,
Елки-палки. Це хтось.
це такі трості різні по сімсот гривень. Нові.
Обалдеть, обалдеть.
Нові. Це для авторитетів.
Обалдеть.
Тільки Тимур, Тимурчика не знімай.
Друзі, по сімсот гривен. По семьсот гривен. Носорог какой-то.
Різні.
Угу.
Ні, це льви. Льви.
Не, а вот это вот.
А, да.
Морда. А, это не носорог, дракон какой-то.
Дракон.
И тут какая-то морда такая. Обалдеть.
Нові.
Обалдеть.
Ще не були в використанні.
Ля, и пика у него тут полностью.
Піка, да, багато продано, багато. От на столі ножі, фотоапарати.
Ёлки-палки. Там в тебе м- дитина щось хоче.
Да, да.
Дивіться, яка футболісти. Каслі, Пуса. Що це у нас? Свердловський. Свердловський завод, шістдесят другий рі- рік.
Три тисячі гривень.
Три?
Да.
Угу.
Дуже дешево.
Ну да.
Це не нове діло.
Фірмові ножи. У нас є усе.
Да, круто. Этот ненавижу вот такие ножи, которые идут, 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 а сам клинок выше. І піка, і шміка, чого тільки немає.
Расчет.
Обалдеть. Обалдеть. Ну йдемо всередину. И это твое, Эльдар?
Так.
Елки-палки.
Да-да.
Иконище.
Нормальненько. Славка приехал в гости.
В общем, позанимал, позанимал все, все столи на вулиці, да?
Да, на более-менее, да.
Так, друзі, оцю сторону я вам показав, дивіться, у Ельдара.
Угу.
Починаючи з... А, ні, ще не все показав. Там воно ще в нього є.
Сколько товара, що капець.
В нього ще, бачите, тут є ось така старовинна. А, я взагалі вам нижній ряд не показував. Коротше, друзі, всього, що я тут бачу, я навіть, навіть просто фізично вам не покажу. Але тут дуже багато товару, просто дуже багато. Посмотрите, тут є і сучасні ігри, і якісь старовинні сірники, і набір сірників, і шахи. Да, в общем, тут систематизовувати ще та систематизовувати. Куча ляльок, куча новорічних прикрас. Подивіться, хто їми займається. Є в нього старовинні снігурки, Діди Морози, шухлядки, скарбнички, ляльки.
А ось, ось дуже рідкісна снегурка. Це дуже рідкісно.
А що за фабрика?
Е, Це Красноград.
Нічого собі. Я, ну, я не знаю, чесно. Я, я таку не бачив.
Та лю- любу річ питай, я любу річ знаю, звідки вона.
Ага. А скільки в тебе духи Ольга, наприклад?
двісті п'ятдесят гривень, це копійки.
двісті п'ятдесят гривень.
Нові, нові.
Угу.
Це дуже багато е, фі, е, фірмових.
Імба. Угу. Та понятно, що тут подделывать, що? Подделывать Ольгу?
Так, так.
Хто буде подделывать Ольгу?
Ні, ні. Хверма, вон, хверма.
А, там якісь там Дживанши.
Є хве. Да, так, так. Так, є хверма.
Так, слушай, а твоя українська файна, Ельдар. <laughs>
Файно, добре.
Друзі, шикарно.
Все от двохсот п'ятдесяти став.
А, а скільки така?
Тисяча гривень.
Безкоштовно, друзі. Тисяча гривень на сьогоднішній день це
Це, це реально копійки. Л Ф З усі продані. Це рання. Оце рання.
городниця. Ну, хоч рання, хоч не рання, шістсот ти приліпив тут по-братськи.
Так.
А отут от вообще, це, друзі, прямо забирайте. Приїжджайте, забирайте.
А я роблю отак от. Отак.
Курочка теж. Ну, от это триста, шикарна ціна. До речі, хтось в мене питав, хтось мене питав, ось я вам знайшов. Курочка, а є ще у тебе там петух на брат, на який дивиться?
Півника, півники були, але вони розпродані.
Так що загляніть обов'язково.
Тут дуже багато. Тут, тут е,
І якщо ви скажете, що е, тут пін-код, чи як це називається, пін-код лавка задоволень кажете, і тут е, величезні скидки у Ельдара.
лавка задоволена. Е, де... Муху тільки не знімай.
Ух ти!
Му, муха Елев, е, Львовська.
А ви знаєте, що це таке?
Львовська.
Львівська, дивіться, який гуцул.
Да, дуже, дуже рідкісна.
Оце, до речі, дуже рідко поп- попадається. Сейчас я уберу, пока меня Эльдар не побил за это. А ну, переверни. Шикарно, друзі.
Сохран новий.
Новий, да, вот видно.
Тільки привезена зі Львова.
Понятно, став на место, одягай.
Дуже рідкісна. Оце старий Китай, старовинний. три тисячі чотириста комплект. Це то, теж дуже, дуже, дуже дешево для цього.
Прикольно. І от якась китайська привезена.
Это стара, стара теж привезена, це п'ятдесяті, шістдесяті роки.
Шикардос.
Тут, тут усе, усе дорого, усе дешево, усе, усе, усе разом.
Просто шикардос. Ага, і все разом. Тут в нього і рог, і бачите, какой-то какой-то саксофон.
А ось.
О, а такого я не бачив. А це
І п'ять тисяч. Це рарик. Здравствуйте.
шикарний, шикарний.
Це рарик. А біля входу, біля входу там стоїть два, пан, два пеналу з бронзовими накладками.
Шикарний. Ага.
Всього з, е, вони п'ять тисяч пара, але там є по шпону чуть-чуть е, треба доробити.
Зараз подивимось. Угу. Питання, да?
Да. Ось дуже це стара е, двадцятий, двадцятий вік. Стара.
Слушай, ну в тебе додалося, дивися, скільки в нього латуні, ін- індійська дофіга.
От так, так, так. Дуже. Дуже, дуже багато.
І різних європейських бачу в тебе місочок, подносиків там. А оце старовинне. Це можна навіть не таким сімсот гривень.
С- е, оце до революція. Оце до революція.
Клас.
Оце до революція.
Там є клеймо якесь?
Нема.
Нема. А покажи мені знизу.
Ну, это, это сто процентов до революції.
вісімсот гривень, друзі, шикарно.
Угу.
На орсклі якась.
Угу. Таку не бачив ніколи.
Кстати, класне рішення е, так зробити, бо в мене є така частина задня, а нижня профукана.
Я, я. Угу.
Бо раз на скло поставив.
Ось, яка красива. Оре, орел.
Угу. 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 Шикарно. О, оце. А, це легкий. Я думав, там якийсь.
А это фраже. Это ж, е, да, це, це ж початок двадцятого століття, це дев'ятнадцятий рік.
Серйозно?
дев'ятнадцяте столі, сторіччя, да?
Я...
А що це, мідь? Це що?
Е, Це, це латунь.
Ох, йо.
Це, це ж дуже стара-стара.
Обалдеть. Слушай, ну вона така тонка-тонка, як фольга, а тут є клеймо, да, що фраже?
Так, так. Е, їх нема, але сто відсотків я говорю, це, це, це Польща, дуже, с- е, дуже рідкісна стара. Ну, не рідкісна, ну стара дуже. І с- сохранчик у нього будинковий.
Угу, прикольно. Прикольно.
Дуже, дуже багато продано. Тобто тут, тут ти бачиш е, на даний період е, за три дні е, на вихідні дуже багато продається товару, у- дуже дрібного, дуже багато дрібного.
Угу. Понял, понял.
Люди приходять, фарфор, Європу вигрібають е, от по п'ять статуеток за раз. От, е, прихо- е, ну, щось комбін- комбінуємо е, з- е, по часам на перевірці багато, але люди купують е, часовщики на запчастини дуже багато.
Угу, угу, угу. Да понятно, да. Угу.
Там панно, це дуже старе, от, от е, те теж двадцяте сторіччя. Е, ну, да, ваза дуже-дуже стара, тому і цінник е, десять тисяч гривень.
Ваза така, да?
Ну, для неї це, це безкоштовно.
Красиво. Да.
Самоліт десять, е, літак е, десять тисяч гривень. Ду- Дуже багато товару.
Там еще внизу в тебе там. О,
Там, там ще в ящиках.
обалдеть. Обалдеть.
А, хто там?
Друзі, я в такому вигляді, бо сьогодні а, їхав до Ельдара на такому транспорті, поэтому не звертайте уваги.
А це ми, це ми продаємо.
Бачите?
Це на воду йдуть хлопцям. Так як ми волонтерська організація, з про- з продажу цих ро- розмальованих гільз е, й- йдуть енергетики та вода. І дев'яносто другій бригаді, і о, е, е, різним окремим брига- бригадам о, е, дуже багато води та енергетики ми відправляємо. Ріб- Хлопці приїжджають сюди і забирають. е,
Шикардос. Красавці. А оцей красавець скільки стоїть?
Ці небагато, тисяча гривень, це так, щоб ми друзями е, були навіки.
Друзі, подивіться.
Були навіки.
Подивіться, яка краса за тисячу гривень.
Я ось так от сі- сіджаю, саджаюсь і прям по магазину отак дринь-дринь, перт-перт, усім собачкам на дорозі смерть.
Ага. Ага. Чуєш, Эльдар, дай я сзади загляну, в тебе седло есть на велосипеде?
Так, так, в мене є.
А, ребята, это почему Эльдар раньше такой злой был? Потому что у него сиденья на велосипеде не было. А сейчас он... <laughs>
Як злізти з нього? Он мене впер, он мене впер, впер в кокоджамбо.
Впер бы. Впер тебе. <laughs> В каком же?
Як злізти з нього? Сука.
Тебе помочь? Друзі, ты понял? Вот это вот показал.
Я...
Ты сказал бушидо, кимоно там, давай потримаю.
Це їбав його бібізяні покажи. Велик.
Обережно.
Ой, бля.
Ну а що, я можу ще
Все, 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 там у тебя телки уже собрались, обсыкают тебе этот, двери. О, красава, вообще, вообще. Ребят, а є запись на твій мастер-класс якийсь?
тисяча гривень. Це п'ятихвилинка, щоб ми позаймались диханням.
Так. Чтоб разошлись с друзьями, да?
Диха, диханням.
Ага, ага, ага.
Мишці, мишці, група мишць, ребра, мускулатура, уся в напрузі.
Так. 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 Так.
Видих, вдох.
Ага.
Мишці грають.
Это просто, ребята, какой-то... Все. И запах чувствуете? Красава. Красава. Подожди, ну ты сейчас бесплатно все покажешь. Сейчас люди...
Ні, вони задонатять.
А, друзья, сейчас, сейчас картка, прикрепим картку.
Є картка задонатять. Боже, мені погано стало. Кисень, кисень, реально кисень. Ой, я...
<laughs> Вы поняли, да, ребята? Ой. Так. Ребята, не дає мені знімати відео, понимаете? Он мне тут уже четвертый, четвертый урок я уже получаю, а он мне потом стоит там кэш считает, сколько я должен.
Тому що ти роздягнувся, ти мене дуже приваблюєш.
Та я вспотел, я вспотел, друзі. До речі, а сколько, Эльдар, такая штука стоит?
чотириста гривень.
чотириста гривень. Заїдьте та купіть. Заїдьте та купіть. Бачите? Бачите, які розмальовані такі гільзи. І весь заробіток йде на З С У. Сколько, сколько всього. Просто нереально. Просто дивіться, радянський для юного столяра набір. А може, не для юного? Набір столяра. Схема розположення інструмента. Бачите, і тут тобі і долото, і рубанок, і е, е, дрель, і пила, і ну, він новий. Просто бімба. І там, дивіться, ой, вісімдесят п'ятого року.
Спасибо большое. Спокойного дня вам.
Ельдар, а скільки коштує в тебе такий набір столяра?
чотири тисячі гривень новий.
Значить, дивіться, двадцять предметів, чотири тисячі.
Такого мало хто бачив.
Я думаю, що Ельдар вам там щось <clears throat> скине.
Там рубанок, молоток, пила, долото, змінні
Я вже побачив, вже показав. двадцять предметів, это по, по двісті гривень за предмет. Е, і нове.
нове. Щоб ви
І ще саркофаг там для нього такий чемодан.
там ззаді люди, ну щоб не
Просто бімба.
посипав.
Просто бімба.
Оце подсвічники нові.
А куда?
О- Усе з мусорки.
Серйозно?
Так, оце, оце з мусорки. Оце все.
Клас.
Частина продана.
Клас.
Кісточки для малярки.
І тут в центрі залу у тебе така інсталяція.
Тут я танцюю, тут я танцюю, тут я шест.
А де шест твой?
А
Ага. На якому ти танцюєш? Слушай, тут у тебя и какая-то пряльная это, да?
це, да, прялка.
А, в тебе еще и машина есть. А ну, бери вот этот коробок.
Да, машина вообще огонь. шість тисяч гривень. шість тисяч гривень.
Жигульона. Дивіться.
І коса.
Хто, хто в мене питав за...
Хто не купив, хто не купив, беру цю косу і
Де я отак обойду тебе? Просто. Просто бимба.
не переживай.
А она рабочая?
Сань, педалі є, руль крутиться.
Ну, пробовал, ну, она...
Ну так вроде би да. Так, так їде, но до першого, першого цього.
Угу. Гаїшника.
Да.
До першого цього.
Там для багатих. Там тільки для багатих. Для мажорів міських.
Угу.
Монети, часи, е, біноклі, ордена. Із бівня мамонта.
Короче, ковыряться, не перековыряться.
Е, е, там, там сибіряк, мо- молоток кам'яного віку. Кам'яного віку. Там, я- це із бівня, я, с- я серйозно, от, три тисячі гривень.
Оце?
Да, це бівень. Це дуже-дуже стара кістка. І дуже рідкісна.
То ти що?
М, так. Це е, серебро з золотом. Дуже, дуже прикраси гарні і недорогі. Тут от полутора тисяч гривень. Оце сибіряк. Е, кам'ян, ка- кам'яний вік. Оригінальний сто відсотків.
Драконье скло. Класс. Короче, выбор сумасшедший.
Неймовірний.
Угу.
Пенсне є. Є е, бурштинчик, є біноклі. Це Берлін, це дореволюція, перламутр. Маленький с- скольчик є. Але, але, це який був у, у тебе? По...
Да, я только хотел сказать, дуже схоже.
Да. Це винесли з твоєї лав... лавці.
Ага. Класс.
<clears throat> Янтарне броше.
Что-то эта цена явно не от него.
Три тисячі гривень там.
двести пятьдесят написано.
Ну, будемо.
Ну, будет скидка три тысячи гривен, да?
Будемо. Е. Е, бурштинові от такі от речі.
Ні, от це класна штука. А вона розкладається, фіксується, все нормально працює?
Так. Вроді так.
Вроде, как обычно в тебе все вроде.
Ми ж не мошенники, ми ж не мошенники.
А, мошенники.
Ми ж не мошенники. Зафіксуємо гвоздьми.
Клас.
Цвяхи вб'ємо і все буде добре. Саня, ну ти ж знаєш. Ми робимо на сто відсотків.
Клас.
Це тільки для мажорів. Заходьте сразу. Ми від лавки забажань. Для...
Забажань, скотина.
Я... Я... <laughs> Ну, ну за бажання.
Забажань. Задоволень, забажань.
За бажання. Кажете, за бажань п'ятнадцять про- этих, е, відсотків.
Сколько ці?
Е, три тисячі, но треба, ро- були робочі, але е, треба почистити.
Ничего себе.
Да.
Цены, да, я раньше такую за тысячу продал на Виолити лет, наверное, шесть назад.
Це... Так, так, ці ціни виросли втр- втричі.
Це в тебе чи по країні?
Ні, по країні, по країні. У Києві так, такі будуть п'ять.
Клас. Понял. Понял.
Тут є все.
А бакси валяются в Эльдара.
Бакси валяються, ну ми багаті. Ми можемо, можемо собі дозволити швирятися.
А. Друзі, в общем, сьогодні <clears throat> посетил е, дуже відомого, дуже відомого, е, як тебе представити?
Нас е, представити
Представьте його в ванной. Смотрите, печо. Е, дуже відомого антиквара в місті Харкові. Е,
ви, ви під прицілом. О, господи, що я, що я наговорив?
так это ти під, під прицілом. Ти під прицілом. У тебе должно бути тут око.
Саня, а что ты косишь под меня? Посмотри.
Я? Ні.
Тоже бородатый, <laughs> тоже косит.
Отак.
А Ганеша у нас десять тисяч гривень.
Опять начинают. Я фінал ролика знімаю.
<laughs> А, фінал.
Друзі, е, заходьте до Ельдара. Е, привіт передавайте. Е, де знаходиться, зараз покажу. Якщо ви на барахолці, на блокбазі йдете від арки, проходите двісті метрів, повертаєте от сюди, і тут у нас ось така краса. Дивіться, антикварна лавка. І стоїть на вході Ельдар, він завжди тут стоїть, да.
Ось так, завжди, ось так завжди.
І заходьте.